А це міністерство, колись було Міністерство соціальної політики і праці. У нас же праці немає. Біля будівлі цього міністерства зібралися гірники з видобутку вугілля, залізної руди, марганцю, урану, харчової солі, інших корисних копалин. Тут зібралися медики, тут зібралися авіатори, моряки, металурги, вчителі, студенти, представники всіх категорій. Я прошу вас пробачення, когось не назвав, тому що це можна перераховувати дуже довго. Але виступаючи від інших галузей, інших підприємств впродовж дня, чітко, ясно скажуть про свої вимоги і про те, що вони думають, і як вони борються за свої права, за свої права, за права своїх сімей, своїх дітей, своїх батьків. Сьогодні багато із вас, а ще вчора почали підвозити списки, які ви збирали в колективах у зв'язку з тим, що влада намагається зараз зробити ревізію списку один і два, який дає право на пільгову пенсію. Що це за список? Він торкається людей конкретних професій і позицій, які працюють у важких, небезпечних умовах. Давайте згадаємо хімічну промисловість, тут хіміки знаходяться. Гірники, металурги, медики. Ні один медик не буде в новому списку. Щоб не перераховувати всіх, я вам так скажу, що діючий список, який не повний, який не відображає справедливості професії, діючий список вміщає професії, позиції на сто дев'яносто двох сторінках. сто дев'яносто дві сторінки діючий список, а новий, який вони запропонували, шістдесят дві сторінки. Почуйте мене, сто тридцять сторінок вони викидають. Це не папірці, це ваші професії. Молоді люди, які перший день відпрацювали, вони сьогодні отримують невеличку зарплату, але вони знають, що вони підуть на пенсію в сорок п'ять років, чи п'ятдесят, чи п'ятдесят п'ять, в залежності в якому списку один чи два. І ви вже можете не бути в цьому списку. Тут є гірничо-рятівники, які повністю до кожної людини викину, викидаються з цього списку. Медики, рентгенологи, які працюють на застарілій техніці ще з п'ятдесятих років, Ми, кожен із вас, не один раз проходили рентген. Нас опромінюють з голови до ніг. І опромінюються там медики. Не один із них не попаде в новий список. Що це робиться? Хто дає такі вказівки? Яка висока заборгованість по заробітній платі? І тому інше. Зараз мені позвонили шахтарі з Криворізького залізорудного комбінату. Вони працюють на глибині півтори тисячі метрів. Вони зібрали дві з половиною тисячі підписів, не згодні з тим, що їх виключають з цього списку. Дві з половиною тисячі. Вони завтра підвезуть цей список. Ми що маємо? Під водою ввести цей список Кабінету міністрів? Навіщо знущаються над людьми? Веніамін, мій колега, сказав про те, що вчора люди отримали новий подарунок. Новий уряд, який так красиво себе рекламує, зробив сюрприз. Вони встановили ціну на газ для населення і для всіх. Майже за ціною сім тисяч гривень за одну тисячу кубічних метрів. Але давайте згадаємо зиму, яку ми пережили. Скільки хвилин ми кип'ятимо в чайнику воду? В три рази довше, в п'ятеро раз довше, ніж зазвичай. А це чому? Тому що в цьому газі не, немає відповідної калорійності. Він розбавлений іншими газами. І ми тоді будемо платити не сім тисяч, ми будемо платити двадцять одну тисячу за одну тисячу кубічних метрів газу. Ми можемо з цим змиритися? Ми зможемо заплатити таку ціну за газ? Вчора тут шахтарі-інваліди знаходились. Вони сьогодні тут. двадцять людей не витримало. Це старші люди, інваліди, які вже і рухатись часто не мають можливості. Вони на цих сходах оголосили голодування, тому що міністр їх проігнорував, тому що з них, на них з цих поверхів плюють. Люди оголосили голодування. Хлопці зобов'язані зробити все можливе, щоб їх питання вирішувались. І бійців АТО, і шахтарів-інвалідів, і молодих людей. Жінкам, яким підняли пенсію на п'ять років, раптом підняли. Не збільшивши робочі місця, не піднявши заробітну плату, не піднявши пенсії. А в зв'язку з цим уже півтори тисячі молодих людей втратили роботу.
Бо матері і старші люди могли б піти раніше на пенсію, якби ця пенсія була достойна, якби вони могли піти на цю пенсію в п'ятдесят п'ять років. І той, хто пропрацював в шахті двадцять-тридцять років, йому можна піднімати вік пенсійний? Ясно, що ні. А той, хто біля мартену, що умови праці покращились? Шановні друзі, сьогодні Міжнародна організація праці оголосила сьогоднішній день, двадцять восьмого квітня, Всесвітнім днем боротьби за кращі умови праці. В зв'язку з чим це зв'язано? З дві тисячі третього року. І давайте до України знову повернемося. Що технології покращились в нас? Менше травмується людей? Чи інспекція праці, яка тут сидить, турбується про те, щоб умови праці в нас були кращі? Нікому тут мені підказують, кому ми надо. Кому ми надо, ми що, їм, їм потрібні? А мільярди коштів із фондів соціального страхування розкрадають. Тут знаходяться гірничі рятівники. На шахті Краснолиманська, яку рейдери захопили, більше ніж шеститисячний колектив. Підпалили шахту, довели до аварії. Загинув шахтар. Двоє отримали тяжкі травми, переведені на інвалідність. В зв'язку з тим, що так працює це міністерство, інспекція праці, комісія, яка розслідувала, смішна комісія, яка розслідувала цей випадок. Оці інваліди не отримали одноразову допомогу. Скільки порогів прийшлось мені оббити нашим активістам для того, щоб через п'ять місяців позавчора їм стали виплачувати цю допомогу. Через п'ять місяців зобов'язані були на другий день виплатити. Сім'я загиблого, я ще не впевнений до кінця, що вчора чи позавчора виплатили їм цю допомогу. Через п'ять місяців. Скільки разів будоражив інспекцію праці керівництво міністерства, міністерства, керівництво Міністерства енергетики. Якщо ми будемо допускати такі речі, це без кінця буде продовжуватись.